Всем привіт! Сьогодні ми йдемо на куп. Ось такі такие скачи у нас. Так. Так он включається. Прийшли. І сайк. Ні, знаєш, що ти сосаєк був? Знаєш, що був? Що ти сосаєк був? Знаєш, що то було? Хороший сигнал будем копати.

то койшов? Ось туди уламка, що буде чабы... розкопаємо і подивимося.